Дома покушал.
А водичку тоді прохолодну.
Я и дома и воды попил, и мороженое
А морозиво?
Володя, а волю?
было.
Ви волю полюбляєте.
Не, и волю не
Що це воля?
Воля — це енергетика.
Не, и волю тоже не
Давайте, все. Все, вже, вже, вже пікають, вже на карту поставили.
Все, Володя.
Не можна.
Зараз тільки трубочку вам ще дам і все.
Ну.
Ну, спасибо вам.
Та нема за що, я вам так чисто от.
По-людски, да?
По-людськи, ну, то ж не приниження ніяке, чого ви. Я молодший, по-перше, ви старший. І це нормально. Буду я старший, хтось е, з молодших підійде, там мені якусь водичку дасть, я.
Зараз, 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 зараз.
Поможет тот.
Ну, я так само не відмовлюсь. Тому це нормально.
Ну от сьогодні это, сидить тут парень или ні? А, ні, а він пішов в К F C без ноги, воєнний. Він сьогодні цього бомжа, який п'є, угостив. Що ж він йому купив? Водичку у мене купив і каву.
Коля, Коля.
А скажіть, тут є ще один ходить, голодую.
Ходить. Е,
Він тут дуже давно, вже рік часу точно.
е, да, рік, да.